Краще буряк давайте, може, будемо знімати. <laughs> Його буде зараз важче доглядати, ніж кукурудзу. <laughs> І він у нас чистий, бачите, значить, то на то треба звертати увагу. Але нічого, за 2-3 дня то будемо оприскати.
Так, а ви сіяли і тут, і там, да? І буряк, і кукурудза — це ваше. Господарство, ви кажете, у вас 430 гектарів.
Так точно.
Да. Які культури вирощуєте?
Це саме звичайні для нашого регіону. Цукровий буряк, кукурудзу, сою, пшеницю, озиму і ячмінь ще, по залишковому принципу.
Яка з цих всіх рентабельніша?
Ну, це само собою цукровий буряк.
Цукровий буряк.
Тут навіть, ну, Чортківський завод є тут недалеко, у нас і Хоростківський, тобто це ті два, що зараз функціонують.
А далеко возити? Це скільки кілометрів?
30 до Хоросткова і 44, якщо не помиляюся, до... Ну, там коло Чорткова завод знаходиться в селі якомусь там кілометрів 2-3 від Чорткова, то вони туди завозять. Ну, але зазвичай зараз останніх 2 роки або 3, через те, що ціна висока на газ, то вони перше запускають Хоростківський, там місяць часу чи півтора він працює швидше, тобто він в них на цьому, на деревині, та як на пілетах, точно не пам'ятаю, ну точно на альтернативних так видах палива.
Скільки ви гектарів засіваєте бурячком?
Цього року 90 постійно. Ну, якщо бути точно, там 88 з половиною.
90.
То мого тата треба сюди кликати, то він на 90%. <laughs> Через нього буряк такий гарний, а моїх тільки 10 скромних.
Скільки виходить у вас цукристість?
Та по-різному, в залежності, там ще від сорту залежить, і від сроків посіву, від того, наскільки ви азотно сильно забезпечуєте буряк. Чим більше азоту, тим менше цукристість буде завжди. І наоборот, так само від дощів залежить, від сонця. Тобто так рік на рік не приходиться, але все одно є сорти, тобто, які розраховані на те, що буде більша цукристість, а є сорти, які розраховані на те, що буде більша врожайність. Тобто тут, наприклад, посіяний сорт Анаміра, КВС, там зверху посіяний концертіна, і на тому полі більшому також Анаміра посіяна. Цього року вже було 4 гербіцидних обробки, через то поле достатньо чисте. Але може бути таке, що буде і п'ята. В залежності все від дощу. Якщо дощ найближчих там тиждень-півтора пройде, скоріше всього, то появиться нова хвиля бур'янів і прийдеться ще раз заїжджати працювати гербіцидом.
А копаєте чим?
Наймана техніка, все нераціонально на 90 гектарів мати свого комбайну. Ну, тобто з ним треба доглядати, як мінімум, обслуговувати, і він все не окуповує, якщо 90 гектарів все на все поле. Через то все наймане. Тобто там завод дає так, ну, грубо говоря, він так як на аутсорс збирає всіх власників комбайнів, тобто і всіх власників РОП, і розподіляє їх по полях. Тобто, якщо ви погодились там копати, наприклад, 20 чи 25 вересня, вони заздалегідь з якимись власниками комбайнів домовляються, і до вас приїжджають якісь там люди. Ви можете також самі собі знайти комбайна. Це не проблема, тобто по-різному буває.
Тобто завод сам шукає і розподіляє, коли у вас будуть копати.
Так. Так. Ні, ви вибираєте самі, але він же сам так, присилає на ту дату комбайна. Ну, якщо є можливість, тобто, бо Завод саме більше, так як хоче, що копали саме швидше, саме пізніше. Оптимальні сроки вони хочуть копати самі. <laughs> Це логічно, в принципі. Але можна знаходити компроміси. Тобто частину буряка можна викопати, який знаходиться далеко на поганій дорозі. Ну, тобто, самі розумієте, що може задощити восени і будуть проблеми з вивозом самим. Тому частину буряка, який знаходиться, наприклад, далеко від твердої дороги, можна копати швидше, тобто, коли погода дозволяє, там, в вересні або на початку жовтня, а вже частину можна копати там, в листопаді, наприклад. Ну, тобто, як, наприклад, тут тверда дорога, то можна копати пізніше. Якось так.
А яка врожайність у вас в середньому?
Ну, за останні 2 роки 62 тонни з гектара і 64 останні 2 роки. Тобто, а що було 3 роки тому, не пам'ятаю. Ну там більше 50 завжди було. Ну, тобто, так стабільно. Просто бували такі роки, що було забур'яненість сильно, бо ми ж тоді так як не було так як відпрацьованої чітко системи захисту гербіцидного. Але зараз же, вроді як, завдяки батьку, я ще раз повторюся, <laughs> гербіцидний захист у нас хороший. Ще тільки лишилося з фунгіцидним попрацювати, бо часто таке буває, що церкоспороз сильно поражає листя саме. Але це теж від року залежить. Тобто, якщо рік ну, тобто багато дощів і високі температури в той час, то, наскільки я розумію, як би ви не працювали сильно, все одно буде листя підгорати, але все одно, якщо працювати хорошими препаратами і знати, використовувати правильні діючі речовини, то тоді є шанс, що захист буде хороший.
А що от в технології вирощування буряка є найбільш затратним?
То я вам так не Я так вам навіть не можу пояснити, бо там все дуже досить дороге.
Яка операція?
І насіння дороге, якщо рахувати, вплив. Ну, в принципі, воно так як і кукурудзяне хороше коштує, але все рівно також міндобрив багато треба. Не так азотного, як, наприклад, фосфору і калію. Тобто, якщо у вас ґрунти багаті фосфором і калієм, то у вас, в принципі, може бути економія на цих добривах. А в іншому випадку так само гербіциди. Ну, гербіциди не сказав, що це дуже велика затратна частина, але фунгіциди, ну, все вкупі. Грубо говоря, скажімо так, тобто, що якщо взяти, підсумувати все, то затрати на буряк буде десь приблизно в 2 рази більше, ніж на вирощення іншої продукції. Якщо так вкупі.
Ну, тисяч 70-75 десь, да?
Ні, ну я думаю, що не настільки багато, трішки менше.
Менше?
Я думаю, що можна вкласти. Ні, тобто ви можете і 70 потратити. Це просто все залежить, яка у вас буде потім економічна ефективність цього, розумієте? Тобто, я думаю, що ми десь втратимо цього року, принаймні, десь коло 60 тисяч, певно, що на гектар було потрачено. Ну, тобто, буде потрачено. Тобто, якщо рахувати ще всі майбутні обробіток, копку і так далі. Одним словом, якось так.
От мене завжди цікавило, скільки коштує збирання цукрового буряка?
Це все по-різному, все. Ну, якщо я не помиляюся, того року це коштувало 2000, але я можу помилятися.
За гектар.
Так, за гектар копка холмером. І крім того, ще вартувала вивіз, ну, тобто погрузка ропою. Тобто там спеціальна така штука приїжджає, у вас буряк холмер насипає в кагати, приїжджає, там вальці такі, які очищують, ну, і в маус, і ропа, тобто це багато виробників є, іменно таких, так, як транспортерних погрузчиків.
Маус називається, да?
Вони так само і картоплю можуть погрузити і очищувати. І ще за це треба платити. Тобто там за кожну тонну там є якась певна так, як Я не пам'ятаю точно, не буду казати, не хочу дезінформувати.
Ну, але ж там потім при прийомці менше мінусують.
Та 100%, менше ФЗ тоді, все правильно.
Ви вже третє господарство, чи четверте, мабуть, куди я приїжджаю і вирощую буряк.
Ну, саме рентабельна культура, це не дивно. Тобто фермери швидко пристосовуються і розуміють, що зараз є проблема з збутом пшениці, наприклад, того саме ячменю, кукурудзи.
Кукурудзу.
І через то, і навіть соняшник той самий дуже сильно впав в ціні, він вже далеко не такий рентабельний, як був раніше. Тому зараз фермери думають головою і вирощують цукровий буряк. Ну, в принципі, і ріпак також дуже вигідний, тому тут по-різному.
А завод розраховується з вами цукром чи грошима?
На ваш вибір, як ви хочете.
Ну, цукру скільки віддає з гектара?
Все залежить від цукристості. Якщо базова цукристість, з них базова цукристість це 16%, якщо я не помиляюся, теж можу помилятися, то за це 72 кг цукру, тобто ви отримаєте за тонну буряка.
72 кілограма з тонну.
72 кг, так. Ну і якщо більше цукристість, плюс, якщо я не помиляюся, за кожен процент ще 8 кг. Ну, можливо, там умови цього року помінялися. Ну, це щось приблизно, я розказую орієнтовні цифри, тобто, що було.
Ну, в цьому році ще невідомо, як воно буде.
Це так.
У вас же оранка, ви орете, класична технологія.
Це поле зоране, все решта зроблено ватерстат топдауном на 25 см приблизно глибини. Це поле оранка і то поле оранка з буряком. А під все так, тільки під буряк. І то плануємо. Ну, не знаю, що вийде, тобто у нас є там зараз частина поля, тобто, яка так, як на демо, грубо говоря, закладена, тобто ми порівняємо врожайність, тобто, бо буряк є ще посіяний після ватерстат топдауну, дисклапового культиватора. Порівняємо, подивимося, який результат, і тоді, може, повністю відмовимося від оранки або не будемо відмовлятися. Одним словом, якось так. Все залежить від економічної, так скажемо, доцільності.
Так, зрозуміло. Так, а по кукурудзі? Кукурудзу це ви сіяли в яких термінах?
Точно вам не скажу, але якщо не помиляюся, це поле першого або другого числа посіяно.
Травня.
Так.
Травня, і це вже такі сходи, так? Да?
Ну тут ми сіяли дуже погані умови, ну тут просто було болото, кажемо так, як є.
Але да, земля потріскалась.
Там пізніше вже були кращі умови, там сходи набагато краще, тобто дружніші маю на увазі. І нема тріщин таких.
Просто в тріщинах ростуть.
Ну, це тріщина через те, що анкер йшов.
Анкер, так?
Тобто, так, бо дуже, якби не було таких перезволожених умов, воно би закрило, тобто, цю тріщину.
Да? Угу. Сіяли ви тут сівалкою Kuhn Planter на 70 міжряддя.
Так. Так, само собою.
Угу.
Та якщо сіяти на інше міжряддя, то потім може бути проблема з збиранням.
Який передпосівний обробіток тут був?
Тут був попередник цукровий буряк, після нього було глибоке рихлення дисклаповим культиватором Топдаун на глибину 20-25 см. І після того закриття вологи весною, і культивації вже ніякої можливості не було проводити, був дуже сильно перезволожений ґрунт, і через то ми зразу сіяли напряму.
Ну, поле відносно рівне, тобто тут немає якихось прям нюансів. Сходи також відносно рівні.
Кукурудзу ви завжди сієте після культивації?
Ну, у нас так просто сівозмін. Ні, ми, ну, як коли? Ну, бачите, цього року прийшлося внести корективи в посів. Бажано, звичайно, робити культивацію для того, щоб знищити бур'ян. Бачите, через то так багато бур'янів. Але це не проблема, тут поле за місяць часу буде ідеально чисте. Просто ми чекаємо фазу 3-4 листків і будемо заходити гербіцидом працювати. Тут просто можете подивитися, тут вже фаза, так як третього листка повноцінна, але це тільки тут. Тут просто посіяно на 4 дні раніше, оцей кусочок, буквально цих 20 метрів, а там далі посіяно пізніше. Ми вже не хочемо через то.
Ви чекаєте, да? А працюєте ротаційними борінками?
Так, вже просто. Ні, нічого такого.
Ну, а як ви зможете закрити оці тріщини?
Та буде КРН, тобто міжрядний обробіток разом з внесенням касу.
А, тобто ви робите...
Та його і дощ, ці тріщини і дощ може закрити без проблем, просто треба хорошого дощу. Тобто, а так то КРН буде, але це ще не зараз, не на часі. Вже буде десь ближче, коли буде шостий листок, п'ятий, шостий, тоді вже будемо працювати.
Ви завжди сієте Kuhn Planter? Чи у вас інші сівалки були?
Ні, це перший рік тільки купили, придбали її. А раніше нам сів, так як друг знайомий, тобто з своєю сівалкою.
А, ви орендували ніби.
Так, просто.
Угу. Чому вирішили свою придбати?
Ну, бо, по-перше, сроки посіву. По-друге, хотілося кращої сівалки, щоб була краща якість. І, до речі, дуже повезло, бо цього року такий рік нетиповий, місяць часу дощів навесні і взагалі не давали нічого робити. Через то сроки дуже сильно змістилися. Грубо говоря, буряк, оця площа посіяна на місяць пізніше, ніж ми сіяли минулого року. Ну, тобто, що я розумів, наскільки сроки сильно змістилися. Ну, для буряка це дуже погано.
Господарство.
Для кукурудзи це не так сильно відчутно. Тих, грубо говоря, 5-7 днів, так як пізніше посіяних, ніж ми сіяли зазвичай. А для буряка це чутливо, бо буряк росте весь свій час, тобто весь період вегетації. В нього нема такого, так як сформований врожай, він починає висихати. Ні, він росте, поки аж не знизиться температура. Тобто. І через то цей місяць часу це, грубо говоря, мінус врожайність. Тобто. Але з тим вже нічого не зробите. Так що такі умови. А зато волога багато в полі. Можливо, вона компенсує.
А сівалка не забивалася? Ви кажете, що багато вологи було?
Тут є десь пару рядочків просіву, вона забивалася, що ви розуміли, аж в анкер, тобто наліпала просто глина. Так, як, ну, не глина, тобто ну, була така земля, тобто як пластилін, ну просто настільки волога. Ми через це і з'їхали. Тут буквально постійно, тут бачите, як більша фаза кукурудзи, а ви йдете буквально метрів на 20, там буде набагато менше. Тут різниця десь 5 днів між посівом, 5-6 днів. Тобто між цією кукурудзою і тією, що там далі сілася. І це зразу видно по рослинах.
На 5 днів пізніше сіяли, так?
Так.
А чому обрали саме цю сівалку? Чому саме Kuhn Planter?
Та ціна якість просто, так як ми всю техніку обираємо, в принципі.
Ну, тобто, якщо хороша ціна і хороша якість, тобто треба.
Ну, ви десь бачили її, чи порівнювали з чимось?
Так. Ну, порівняно, тобто, розумієте, є дуже класні сівалки, але вони, тобто, нераціонально їх купувати для такого господарства, як наше. Тобто, ну, є там кінза, наприклад, 3505, але вона коштує там 100-120 тисяч євро. Ну, тобто, і ради 1-2% сингуляції краще купувати таку сівалку, вона ж це окупить за 300 років, <laughs> 400, розумієте? Ну, тобто, нехай в мене буде лишні там 1 чи 2% просіїв або двойників, але, тобто, це все одно буде економічно вигідніше, набагато економічно вигідніше. Нам так здалося, що це оптимальний варіант.
Да, ну земля у вас.
Ні, та тут хороша земля, тут чорнозем, але кажу, просто дуже жахливі умови були, коли ми сіяли, але не було вже коли відтягувати, бо це і так вже пізні сроки рахуються. Ну, як не пізні, але оптимально пізні, так скажемо. Так що. Бачите, що буряк росте?
Да.
Тогорічній. <laughs> Та. Бачите, це єдине підприємство, якого вже буряки можна копати, бачите, який? Саме звичайна вакуумна сівалка, механічна привід, дуже зручне виставлення міндобрив, тобто, якщо коротко. Непоганий висівний апарат. Скидачі самі звичайні 4, заднє опорне колесо. Класно тримає глибину саме через те, що заднє опорне колесо. Але є також недостаток, якщо сіяти в дуже вологе, прям перезволожене, то тоді на колесо наліпає, навіть при тому, що це резинові бандажі. Якось так.
Ага. Ви сієте з міндобривами?
Так, з міндобривом.
А що вносите?
Як коли зазвичай останні 2-3 роки то вносимо, якщо складні мати на увазі, то поліфоску. Або 8, або 6. Тобто там формула 8, 24, 24 або 6, 20, 30. І в першій 9 сірки, в другій 7.
Міжряддя на ній можна змінювати?
70. Так, можна змінювати і ставити її на буряк, тобто на 45, можливо, навіть і ще вужче можна, бо я, якщо не помиляюся, ця секція має менше, ніж 45 сантиметрів. Але ми це не робимо, бо у нас є і так бурякова сівалка, тому немає необхідності, так скажемо, для цього. Та в загальному якось так.
Так. Ви сієте нею кукурудзу, соняшник чи кукурудзу?
Соняшник не сіємо тільки через те, що в нас буряк є в сівозміні, і він і так дуже сильно виснажує землю. Ну і мається на увазі і запаси вологи, і запаси мінерального живлення. Тому треба тут, ну, на мою думку, я не кажу, що це правильно, тобто, але на мою думку, треба вибирати щось одне. Або цукровий буряк, або соняшник. Ну і так само ріпак, тобто він так само виснажує сильно землю, тому також треба вибирати. Тобто,
Ага. А ви вибрали якусь спеціальну комплектацію для себе, там прикатку таку чи.
там є варіант з іншою прикаткою, але нам здається, ну, тобто резиновий бандаж, тобто V-образний, це класика, так скажемо, тобто для посіву кукурудзи, тому я не знаю, це найкращий варіант, як на мене. Тобто, ну, якщо саме мати на увазі, що це опорне колесо, бо якщо опорні колеса з боку або спереді, тоді можна розглядати і гусячу лапку, і інші прикатки. Тобто, але якщо саме типу, прикатуюче колесо є і опорним колесом, то варіантів тут небагато у вас залишається.
А яка сингуляція в неї? От на комп'ютері відображається якісь параметри?
Там на комп'ютері тільки це так сигналізація, а не повноцінний комп'ютер, тобто він показує тільки, чи сіє сівалка, чи не сіє. Тобто, якщо проходить 2 секунди, якщо я не помиляюся, і часу, що сівалка не сіє, то тоді в мене вискакує та й помилка на комп'ютері. Я його, до речі, вже зняв з трактора, бо він Поки що на зберігання поставив.
Які були нюанси під час роботи? Чи проблеми з чимось? З якими проблемами стикалися?
Нюансів як таких немає. Марки ми зразу зняли, бо сіємо по GPS, тобто, щоб вони нам просто не заважали. І, в принципі, все. Ну, тобто, з таких. Звичайно ж, це перший рік і не все. Єдині нюанси, які були, то оцей провід, бачите, він високо стоїть. І треба було, тобто, його треба коротше різати, тобто, що він мав бути, був хоча б трошки похилий, бо не завжди повітря може видути міндобриво в нього. Але там ззаді є регульовочний болт, тобто можна додати, тобто, потік повітря саме в шланги. Тобто це можна, в принципі, виправити. І, в принципі, це все посілці.
Це вирішується, так? Так.
Угу.
По регулюваннях вона не складна.
Та ззаді, от, заднє опорне колесо от, регулюється оцим, вкручуєте, викручуєте, тобто, і піднімаєте і зменшуєте, тобто, або наоборот заглубляєтесь в саму секцію. Секція важка, тобто тут без проблем. Кажу, цього року ми сіяли, тобто, без попередньої культивації, тобто секція дуже важка. Якщо з насінням, то якщо не помиляюся, вона важить 120 чи 140 кг. Тобто вона досить непогано прорізає, при тому що це анкер.
А скільки в середньому ви кукурузи і соняшника отримуєте по врожайності?
Ну, соняшника ми не сіємо взагалі, а кукурудза, наприклад, минулого року, ну там 12 тонн в середньому, тобто в залежності від сорту, тобто якщо ранній, наприклад, феномен, ми сіяли і феномен, і марімбу, тобто то марімба це 13 тонн, ну це в сухому, і феномен 12 тонн в сухому, тобто якось так.
Такі гібриди?
Сингенти. Так. Ну, але в нас високий агрофон, тобто і велика кількість мінерального живлення, це також треба брати до уваги. Тобто ми в діючій речовині даємо мінімум 120-130 азоту і так само 200-250 кг поліфосфору. В діючій речовині азоту.
Навіть цього року?
Так, цього року так само.
Не зменшили?
Ні, нічого не зменшило. У нас ще міндобра були куплені більша частина по старих цінах. Тобто, і, ну, це було очевидно, що не будуть дорожати, тобто, бо Білорусь так само, так як і з соляркою. Тобто, бо Білорусь була ж ключовим так як гравцем, так як на ринку мінеральних добрив, і в Україні так само, так як і з нафтою, ну, тобто з бензиною і соляркою, так само і з міндобривом, тобто закрився цей ринок, тобто і появилася велика діра, і само собою це ажіотаж спричинило і дефіцит міндобрива. Через то ми купували ще раніше, ну і вирішили не зменшувати. Тобто, якщо ви хочете високі врожаї отримати, це просто недоцільно зменшувати мінеральне живлення. А так як ми цього року, ну і особливо цього року ми думали на рахунок зменшення, але цього року дуже багато опадів випало і в метровому шарі запас вологи дуже високий. Через то ми вирішили вносити повну, так як, по повній так як карті нашій і очікуємо на хороший врожай.
А сої скільки збираєте з гектара?
Як коли? Самий врожайний рік це було 4,7 тонни з гектара, самі врожайні. А стабільно це 3, 3,5, ну тако, до 4. Наприклад, того року десь було 3, 3,5, 3,6, але того року була посуха, не було 2 місяці чи 3 дощу, і якраз саме на налив, тобто з зерна. Тобто і через то.